Адам Сміт був шотландським філософом тисяча сімсотих років, якого часто називають батьком економіки. У тисяча сімсот сімдесят шостому році він написав «Дослідження про природу і причини багатства народів», де він намагався з'ясувати, чому одні народи багаті, а інші ні. Він вважав, що існує рука – ні, нереальна рука, невидима рука, яка керує вільним вільний ринок через власні інтереси людей. Саме так, він вважав, що якщо кожен буде діяти у власному егоїзмі, то економіка буде процвітати і вони перетворяться на заможну націю. Заможною нацією, навіть не потребуючи допомоги короля. Люди хочуть купувати найдешевші виробники, хочуть продавати якомога дешевші товари. Виробники хочуть продавати за якомога більшу суму в доларах, яку вони можуть отримати, і саме цей магічний невидимий ринок повинен був це вирівняти. Якби вся нація робила так і кожен спеціалізувався на виробництві лише того, що він вміє, ми могли б торгувати один з одним, один з одним і максимізувати наш валовий внутрішній продукт, говорив він. Навіть більше він стверджував, що ми можемо і повинні торгувати через кордони, щоб спеціалізувати всю країну. Чудово! Перша сучасна людина, яка по-справжньому замислився над тим, як керувати економікою, і сказав нам не керувати нею взагалі. Цього ж погляду не поділяв німецький економіст Карл Маркс, найбільш відомий як співавтор комуністичного маніфесту, а згодом написання «Капіталу» у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Йому, безумовно, не подобалися егоїстичні ідеї Адама. Егоїстичні ідеї Адама. Вся ця ідея з капіталізмом неминуче повинна була зазнати поразки в кривавій революції. Чому? Ну, Карл вважав, що цінність товару можна об'єктивно виміряти кількістю людської праці, вкладеної у його виробництво, а не за помахом чарівної руки. І таким чином ці буржуазні капіталісти, які наживаються на своєму капіталі, експлуатують робітничий клас пролетаріату, крадучи те, що, що є їхнім найважливішим продуктом, їхню працю, щоб отримати прибуток для себе. Насправді він вважав, що капіталістичний прибуток може бути отриманий лише через крадіжку, використовуючи трудову теорію вартості. Маркс сказав, що це вибухне саме по собі, оскільки робітники стануть відчуженими, врешті-решт повстануть і захоплять засоби виробництва. Незважаючи на те, що він був досить суперечливим на Заході, його ідеї вплинули на життя мільярдів людей, особливо у двох великих державах – Радянському Радянському Союзі та Китайській Народній Республіці. Ще однією людиною, чиї ідеї вплинули на життя мільярдів людей, був англійський економіст мільярдів людей, був англійський економіст Джон Мейнард Кейнс. Він ніколи не вважав, що ми повинні просто залишити економіку на самоплив, особливо після того, як особисто економіку на самоплив, особливо після того, як на власні очі побачив, як Велика депресія зруйнувала мільйони британських та американців. Тож він написав свій шедевр, який креативно назвав «Загальна теорія зайнятості, відсотка і грошей». Справжній перевертень сторінок, чи не так? Він стверджував, що уряд повинен відігравати активну роль у стимулюванні того, що він називав сукупним попитом під час економічних спадів. Уряд міг би або створюючи власні фірми та послуги, або знижуючи податки, щоб люди самі вирішували, як витрачати свої додаткові гроші. Одного разу він навіть виступив на радіо і сказав британським домогосподаркам витрачати, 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 щоб врятувати британську економіку під час депресії. Він вважає, що купувати більше речей означає, що фірмам потрібно виробляти більше речей, наймати більше людей і витягувати їх з, з черги за їжею, що призводить до більших витрат. Кейнс сказав, що уряд повинен робити це під час спаду. Навіть якщо це означає вищу інфляцію і залазити в довгострокові борги, тому що, зрештою, в довгостроковій перспективі ми всі помремо. Але його найбільший суперник, австрійський економіст і політичний мислитель Фрідріх фон Гаєк, вважав це повною нісенітницею.
Фрідріх пережив австрійську гіперінфляцію і бачив, як його батьківщину до тоталітарного правління, що сформувало його ідею про те, що уряд не повинен робити нічогісінько втручатися в економіку. Він виступав за тотальний вільний ринок, який називав економічним лібералізмом, і вважав, що що соціалістична політика та політика держави загального добробуту – це ухил до тоталітаризму або шлях до кріпацтва, про що, про що він писав у своїй найвідомішій праці. Однією з його найважливіших ідей була критика державного контролю над цінами. Якщо, згідно з принципами вільного ринку, ціна чогось є сукупністю всіх даних про цей товар, то як можна було б даних про цей товар, то як один суб'єкт може сам знати, якою є його вартість? Ціна – це спідометр цінності, а не педаль газу. Його антисоціалістичні, антисоціальні ідеї були досить суперечливими серед його колег, але вони мали свою контрреволюцію проти Кейнса з появою любителів вільного ринку, таких як Рональд Рейган і Маргарет Тетчер, навіть якщо він казав, що вони не, що вони не пішли достатньо далеко для нього. Як і Хайєк, американський економіст Мілтон Фрідман теж любив вільний ринок, теж любив вільний ринок. Він здебільшого вірив в економічний лібералізм, а не в державне втручання. Але Мілтон був особливим. Він не був просто наслідувачем австрійської школи. Замість того, щоб відпустити всю економіку у вільне плавання, він вважав, що уряди повинні контролювати кількість грошей у світі, що часто називають монетаризмом. Він стверджував, що ціни залежать від кількості грошей, і якщо утримувати зростання грошової маси стабільним, зростання грошової маси стабільним, це стабілізує всю економіку, і ми будемо процвітати. Мало того, в короткостроковій перспективі вливання грошей в економіку може фактично збільшити сукупний попит, знижуючи безробіття, але в довгостроковій перспективі це означає інфляційний удар. І якщо ця інфляція занадто висока, він стверджував, що потрібно сповільнити зростання грошової маси, навіть якщо це означає, навіть якщо це означатиме скорочення виробництва в короткостроковій перспективі. Він тісно співпрацював з урядом С Ш А та Федеральною резервною системою С Ш А у вісімдесятих роках, і з тих пір його ідеї залишаються більш-менш актуальними на Заході.